Привіт, друзі! Ну і що, ми починаємо ремонт з цією красоточкою. Так, ось так швидко прийшов час, тому що потрібно вже скоро заганяти її на стапель, а мені потрібно зробити колеса. Бо одне точно я знаю, що пробите, навіть проколото, а інше я не розумію чому. Нехай щось роблять. В минулому відео я робив огляд, що ми отримали з Америки, а в цьому вже починаємо ремонт. Хто не дивився, будь ласка, ось тут буде підсказочка, можеш перейти подивитися і переходити сюди до вже ремонту ось цього всього. Зняв праве заднє колесо, і що можу побачити? Це, звісно, хтось мені просто розрізав колесо, бо на аукціоні воно було ціле, а тут, дивись, іще з внутрішньої сторони. Це вони в порту їх знімають і, скоріше всього, щоб не спускати, взяли, так зробили чик, і все. Якщо вийде знайти пару, то буде прикольно, але мало хто жене на розборки такі Legacy, не знаю, чи вийде. Якщо ні, то будемо клеїти. Тому що, в принципі, не дуже страшно це все, бо можна завулканізувати, бо пошкодження таке якраз на цій частині, де це можна зробити. Так, а по передній частині я хочу зараз її розібрати для того, щоб можна було мені зняти ось цей кусок бампера і фара, завести його на паєчку, і щоб машина потім вже заганялася на рихтовочку, бо це потрібно спочатку зробити. Бо я завжди кажу, навіщо заганяти автомобіль на рихтовку без запчастин. Ну і ось так воно тут все розкидане. Все, що потрібно мені, я познімав. Це мені потрібна була фара і ось цей кусок бампера. Все. А це зараз відправляємо на рихтовку. Звісно, це після того, як я це все запаяю. Зараз я тобі покажу, як швиденько складати ось це, тому що воно вже перешите. І зараз дивись, слідкуй. Ось так швиденько все для вас відбувається. Блок вже поставили, навіть я його зібрав, а також зняв подушки. І ось так автомобіль виглядає по передній частині. Це все на відновлення, а також ще потрібно познімати ремені, але зараз немає часу, трішки пізніше цим займусь. Так що на цьому поки все, переключаємось далі. І зараз можу сказати, що ремені я подолав. Чому я кажу подолав? Тому що я не знав, як їх знімати, із-за того, що в нас не було ще седанів. В принципі, це той же самий Outback, але седан. І я думав, капець, зараз потрібно буде розбирати ось цю всю задню частину, задню полку. А все не так, як здавалося. Звісно, є один величезний плюс, а також є один величезний мінус. І я думаю, потрібно почати з хороших новин, з плюсів.
Можливо, виглядає страшно, але не хвилюйся. Який тут є величезний плюс? Те, що ось ця частина знімається взагалі не тяжко. І вся вона на кліпсах. Це прикольно. Спочатку знімаєш ось ці стійки, а потім е, отут пластикова така планочка йде, вона вся на кліпсах. І е, потім ось ця верхня ворсова також на кліпсах. Знімається, напевно, за хвилин п'ять, не більше. І потім ремені мають класний доступ і, в принципі, знімається не так тяжко. Це був плюс, те, що їх легко знімати, ці ремені. А мінус – це, що вони стріляні. Навіщо? Я не розумію, навіщо туди вставляти піропатрони? Я буду завжди казати це, бо мене це бісить. Залишаємо в автомобілі бардак, переходимо до наступного кадру. Настав час заганяти автомобіль. Акуратненько, акуратненько, не спіши! Я зараз тобі покажу, як люди могли б розказувати, якщо б це були не ми. Ну да, пошкодження є трішки невеликі, але подивись на лонжерони, вони рівненькі, як струнка. Дивись, ну той не покажу, звісно, ну цей-то рівненький. Отак я міг би розказувати, але я так не буду розказувати. Тому що по факту цей лонжерон повернутий вправо, просто плавненько. Ну а цей, звісно, трішечки там... Ну капець йому, я пізніше покажу, коли знімемо мотора. Підсилювач там так нормально зажалося, що рихтовщик каже: фіг я його витягну тобі. Але потрібно, що поробиш. Ну і автомобіль у нас вже без мотору. А це означає, що він зараз буде переїжджати на стапель для того, щоб можна було його рихтувати. Лонжерончики. Цей у нас просто плавненько повернутий направо, а цей має декілька заломчиків, котрі будуть відрихтовані. Це, можна сказати, не самі страшні пошкодження по лонжеронам, але є, нічого. Зробимо, буде все класно. Переїжджаємо туди. Полетели! Давай, чуть-чуть! No! <laughs> Зараз все буде. Я ж казав, що я просто не старався в перший раз. Тепер можна переходити до ремонту автомобіля. Якщо що, так робити не можна.
І зараз я можу тобі показати, як виглядає щастя перекупа. І це із-за того, що просто немає запчастин. Ніде взагалі немає запчастин на автомобілі, котрі ми зараз женемо. Тобто Subaru. По-перше, це решітка. Решітка радіатора на Subaru Legacy двадцять третього року. Це та, що сама-сама остання. І, як ти можеш бачити, бампер. Так, я можу сказати одразу, бампер паяний. Вийшов він мені в суму плюс-мінус можна як було купити новий, якби вони були. Тому що немає ніде бамперів і приходиться робити із гівна палки, як то кажуть. Нічого з цим не зробиш, хочеться швидше доробити автомобіль, так що виходимо з ситуації як можемо. Це просто, це просто така находка, що просто я прям не можу передати словами. Ух, як це дорого багато. Йо-моє, а прикинь, ще треба оці штуки, ті, що йдуть по бокам в бампера. Я думав, вони на, решо... на решітці будуть іти. Йо, пересете. Угу. Прикинь, їх немає. Ну нічого, це вже, це вже щось, без цих штучок можна їздити.
Сказав би Андрій Боярський.
Як Андрій сказав би Боярський, чина! Ні, це не чина, це оріга. Блін, ну це обідно, звісно, що немає цих штук. Ну ладно, що зробиш? На цьому наші полномочия как би все. Тут вже вставляють е, швиденько решітку, тому що всім цікаво, капець. І просто величезний плюс ось ця штука. Це заглушка під камеру, тому що на оригінальній решітці вона не йде в комплекті чомусь, я не розумію чому. Я не знаю, де б я її шукав.
Де, пайщик би запаяв.
<laughs> Пайщик би запаяв, кажуть. А так вона ще сюди залітає. Це оригінальна запчастина, якщо що, дивись, Subaru, бачиш? Після останнього фрагменту ще автомобіль розбирався, напевно, раза три. І зараз вже фінальна зборочка, і будемо обварювати. І ще знаєш чим? Рихтовщик хвастається, дивись, яка в нього штука є. І будемо робити оригінальні заводські точки. Зараз ось це все буде з точечками, такими, як робить завод. Ось, якщо ми сюди подивимось, бачиш такі точки? Одна точечка, тут їх багато йде, і вони будуть тут тепер всюди. Рихтовщик почав варити і каже, ну що тобі подобається? Я тут, якщо чесно, в шоці. Ти глянь на ці точечки. Воно пофарбується і можна буде казати, що тут нічого й не було. Ну, звісно, я це при... трішки перебільшую, звісно. А ну давай, зробимо разочок. Обалдеть.
І, можна сказати, рихтовочні роботи, а також навіть малярні у нас завершені, тому що пофарбували і так класно пофарбували, що просто капець як класно, коротше кажучи. Тому що рихтовщик у нас не маляр, але трішечки стає ним. Звісно, це робить не дуже охотно, але що поробиш? Не хочеться вести на евакуаторі автомобіль туди, ну, маю на увазі на малярку, потім забирати. Легше домовитися з рихтовщиком. Зараз швиденько зберемо тут все по проводочки і переганяємо на підйомник для того, щоб вставляти вже сьогодні мотора. Тобто автомобіль рихтувався рівно тиждень. Всім настільки подобається, як відрихтований цей автомобіль тут на станції, що прям всі охають і ахають. Перше, це, звісно, як відрихтовані лонжерони, потім як пофарбовані, і те, що все зварено на сварних точечках, прям як на офіціалі. Ну да, вони трішечки не такі, як у оригінала, бо вони ширші, але все можна зробити. Там потрібно просто насадочку трішки підточити, але це буде в майбутньому, не переживайте. Зараз це була перша наша така спроба точечної сварочки. І дивись, як тут все виглядає. Я просто хвастаюся вам, бо дуже класно пофарбовано. До речі, тут дорихтувалася ось ця частина і ось ця частина, вона вся буде замовілена. Також зробимо ось тут дві полосочки мовільки, тому що завжди тут так робить е, завод. Бачиш, тут шовчик такий якийсь, і вони тут так раз роблять, і ми так зробимо. А також позаливаємо в лонжерони для того, щоб все служило довго, як то кажуть, на віки вічні. Всю панель? Я думав, лонжерон.
Внутрь. И в панель.
А, давай. <laughs> Та ёпрст, не, не, хватит. <laughs> Фу, как оно воняет.
Скажи. Да?
Я, якщо чесно, думав, тільки лонжерони зробимо.
Все сделай. И твою мать.
Ну і що ти можеш бачити? Це повністю готовий автомобіль по кузову, тому що тільки що з'їздив, забрав його на малярочку і хочу вам показати, як він виглядає. Я можу сказати, що цей автомобіль виглядає е, агресивніше і прикольніше по передній частині, тому що тут відмінність з дорестом тільки в бампері і в фарах. Все, більш нема. Ти подивись, як гарно відблискує небо.
І ти на цю решіточку глянь. Угу. Агресивно? Хто напише, що не гарно і не агресивно, забаню. Я, звісно, жартую, але можеш оцінити, як виглядає мордочка в неї, бо мені дуже подобається. І що в нас залишилося? По кузову, в принципі, там немає що робити, бо все зробили тільки по салону, тому що тут потрібно поставити ще дві подушки і чотири ремені, до речі, чотири ось так. Бо, як ти пам'ятаєш, тут ми все розбирали і воно все розібрано. Та, звісно, пам'ятаєш, це для мене пройшло п'ять днів, а для тебе скільки секунд? двадцять чи тридцять? Так що можеш запам'ятати, як воно зараз виглядає. І, я думаю, переміщаємося, коли будемо або хімчистити, або я її вже відхімчищу. Точно ще не знаю. Ну, якщо ми перемістилися сюди, то це означає, що я буду або хімчистити машину, або вона вже похімчищена, я вам буду її показувати. Зараз другий варіант. Перше, машина вже похімчищена, а друге, почався дощ. Я тільки вигнав автомобіль з гаража, хвилин десять і почався дощ. Це я так підготовив автомобіль до того, щоб фотографувати. Клас. Відхімчистив, пополірував проблемні місця, натер колеса і хвилини дві вона постояла під дощиком. Ну нічого, зараз перечекаємо. Я думаю, на цьому будемо завершувати відео, тому що це відео було про відновлення автомобіля, і зустрінемося в наступному, коли буде огляд цього автомобілю. Так що підписуйся на телеграми, інстаграми, як я завжди кажу, там інформація оновлюється трішки швидше, а в телеграмі автомобілі, котрі продаються від нас, а також автомобілі, котрі тільки до нас ідуть, і їх можна купити в дорозі і зекономити немало грошей. Так що до зустрічі в наступному відео.